Переживаємо 16-ту неділю по зісланні Святого Духа. Сьогодні ми чули Слово Боже, де Ісус навчає притчами і розказує про одного чоловіка, який дав одному своєму слузі 5 талантів, другому 2 таланти, третьому 1 талант. І бачимо, що після Ісус навчає і дає той приклад Слово Боже, що той перший, який мав 5 талантів, він пішов, здобув ще інших 5 талантів. І також другий, мавши 2 таланти, здобув ще інших 2 таланти. Лише цей один не хотів здобувати інші таланти. Отці церкви говорять, пояснюють, що тим талантом могла бути якась певна сума. Бо, як Слово Боже подає, був вельми багатий той чоловік. І один талант – це могло бути декілька десятків кілограмів золота, яка це є велика сума. І бачимо, що той, який мав тих 5 талантів, він не тільки собі жив для себе, для свого розкоші. Він почав працювати, він почав здобувати ще інших 5 талантів. І так само цей другий, який мав 2 таланти, здобував ще інших 2 таланти. Але той третій, який мав лише 1 талант, якщо це було декілька кілограм золота, це була надзвичайно велика сума. Але бачимо, що настільки йому було байдуже, що він навіть не хотів тим займатися, працювати, він це все залишив. І бачимо опісля, що є з тими людьми, які працюють, які надолужують, які хочуть чогось добитись. Коли господар прийшов, він сказав до першого і другого: ти був вірний мені малому, поставлю тебе над великим, увійди в радість пана твого. Але бачимо також той, який є лінивий, той, який не хоче працювати, який є байдужий, що його чекає від Господа, що його чекає від Господара. І він каже до нього: ти лінивий слуга, ідіть, киньте його в вогонь, де є плач і скрегіт зубів. Дорогі браття і сестри, тою притчею, тим господаром, без сумніву, це і наш Господь Бог.
Тими робітниками це є кожен із нас. Господь кожному із нас дає певні таланти. Ми можемо запитати, а який я маю талант? Я не бачу в собі чогось такого надзвичайного, як, можливо, в когось є іншого. Але найперший талант – це є дар життя. Господь кожному із нас дав цей талант. І також Господь кожному із нас дав багато інших додаткових талантів. Це і наші якості тіла, те, що ми хочемо, те, що ми бачимо, ходимо, розмовляємо, все це нам Господь дав. Але, дорогі браття і сестри, збирати таланти – це не йдеться у справу матеріальне. Це не йдеться, що ми маємо збагатити себе, маємо збагатити свою сім'ю, свою родину, мати найкращу віллу, найкращу хату. Ні. Це не є ті таланти, про які навчає Христос. Бо кожен наш талант ми маємо в собі. Але, дорогі браті і сестри, запитаймо себе, як я працюю над своїм талантом? Чи я вдосконалюю свої таланти? Чи я працюю над ними? Чи я є як той лінивий слуга? А як працювати над своїм талантом? Подивімось на кожен себе внутрішньо. Який я маю не раз характер? Не раз людина є дуже гнівлива, заздрісна, гордовита. Наскільки людина, вона собі вивищує понад себе я. І завжди є відповідь: в мене такий характер. Я нічого не можу з собою зробити. Я би хотів, але не можу. Бо я є дуже спивчивий, я є заздрісний, я є гнівливий. Нічого з тим не можу зробити, бо воно в мене є вже давно, не раз з дитинства. Але як я можу, але хіба я таке можу казати? Це є ознака того, що я не хочу над собою працювати. Це є ознака того, що я не хочу вдосконалювати свій талант. Скільки не раз є в нашому житті собі так глянути, коли ми є десь на робочому місці, чи ми є з товаришами, з друзями. Ми є добрі. Ми не раз, як кажуть, ми є святі. З нами так легко, з нами так приємно спілкуватись. Але коли ми прийдемо додому, Ми міняємося. Ми не раз можемо сказати до чоловіка, до жінки багато різних слів. А скільки нараз діти можуть до своїх батьків пащекувати, не слухатися. Але на показ перед людьми ми є дуже добрі. А що каже четверта заповідь Божа? Шануй батька і матір твою, і тобі буде добре, і ти довго будеш жити на цій землі. Яка заповідь? Шануй, і тобі буде добре. Як то є сьогоднішній день, діти, молодь, вони є надзвичайно розумні. Вони понадивляються різних тіктоків, інстаграмів, різних серіалів, різні фільми, тому подібне. І для них же батьки не є авторитет. Скільки нараз мама чи тато має сказати дитині поприбирати в кімнаті, чи зробити якусь іншу допомогу. Я не маю часу. Я доіграю ігру, потім, може, зроблю. А скільки нараз батьки роблять, ти зроби то, я тобі дозволю купити то чи інше. А де є слово авторитет? Де є те слово, що як мама чи тато сказав, кінець. Дорогі браття і сестри, бачимо, наскільки є тих не раз тих талантів в моєму серці, над якими я не хочу працювати. Наскільки я не хочу їх більше вдосконалити. Простіше сказати, в мене такий характер. Але скільки не раз є, що через моє слово, через мою критику, через моє гостре слово до чоловіка, до жінки, до дітей, до батьків, до приятелів, наскільки сильно воно може вранити їхнє серце, наскільки воно є не раз болюче. А ми дуже легко любимо казати, а що я такого сказав? Я лише сказав правду. Правду, яка вона є, гостра і пряма. Але коли нам капку звертають уваги, коли нам капку зроблять зауваження стосовно мене, моєї сім'ї, моїх дітей, як тоді моя гордість зростає мені? Як ти міг таке мені сказати? Як ви посміли мені звернути увагу моїм дітям чи моїй родині? Наскільки високо моє я, моє я – гордість.
Але коли я комусь звертаю уваги, я думаю, що це є норма речей. Одного разу в одному селі жив один чоловік, який дуже любив говорити правду людям, яка би вона не була, і що би не було, і хто би не був перед ним, чи то є рідні, чи то приятелі, чи колеги по роботі, чи навіть чужі люди. Він, та як казав, я все говорив їм правду в очі. І дійшло до того, що за деякий час, як він так всім таке робив болюче, мав такий спильчивий характер, з ним більше ніхто не хотів товаришувати. Він залишився сам. І він раз підходить до одного старшого чоловіка, старця, мудреця, який жив в тому селі, і каже, ну, що я такого поганого зробив, що зі мною ніхто не хоче спілкуватись? Я лише людям казав правду така, яка вона є, як вони неправильно поступають, що вони неправильно роблять. І той старець каже до нього, за твою кожну правду, за твій спильчивий характер, це дуже ображало і ранило людей. І той чоловік каже, а що мені такого зробити, щоб виправитись? І той старець каже, добре, підеш додому, і кожного разу, коли будеш мати якийсь спильчивий свій гнів, комусь щось відповів гостро, чи не поступив добре, справедливо з тою людиною, забивай один цвях в свій дерев'яний паркан. Той чоловік здивувався і каже, добре, і сам не знає, чим воно йому поможе. І, послухавши поради того мудреця, він так робив. І той чоловік за 2-3 місяці, він дивиться на свій паркан і бачить, що нема жодного вільного місця, де можна забити ще один цвях. І тоді він йде знов до того старця, каже, я же не маю жодного місця вільного, щоб забити ще один цвях. Що мені потрібно зробити, щоб щось змінити? І той старець каже, тепер кожного разу, коли будеш мати той гнів, коли ти комусь хочеш сказати якесь гостре слово, стримай себе, стерпи, не дай волю язикові, промовчи.
Той послухався його поради. І приходить півроку, рік часу, і той чоловік знову дивиться на свій паркан і бачить, що немає жодного цвяха. До нього люди почали зовсім по-іншому ставитись. Вони бачили, що він змінився. Вони бачили, що він став лагідніший, терплячіший. Але потім старець каже до того чоловіка: подивись на цей паркан, і що ти там такого бачиш? Він каже, цвяхів нема. А він каже, а що після цвяхів залишилось? Він каже, ну там є на цілому паркані деякі отвори, дирки від тих цвяхів. І той старець каже, бачиш, можна виправитись, але той біль, шрам, він залишиться в серці людини, який не так легко загоїться. Тому, дорогі браття і сестри, стараймося принести якомога найкращі таланти. Ніколи не кажімо, це все винуватий мій чоловік, чи моя жінка, чи діти. Я через них сказав погані слова, через них кляну. Ні. Ми самі вибираємо, що сказати. Ми самі не раз вибираємо, яке слово сказати. І не раз прокльон. Він виходить з наших уст. Тому стараймося змінювати себе. Якби кожен із нас би старався хоча б трошки терпеливіше змовчати, простити, не мати того гніву, не мати тої образи, нам набагато легше би було мінятись. Нам набагато легше би було досконалювати свої таланти. Але потрібно починати завжди з себе. Тому, дорогі браття і сестри, застановімося так щиро сердечно над своїм серцем, своєю душею. В чому мені є найбільша вада? До чого я дуже легко можу піддатися? Чи це є гнів, чи це є образи, чи це є погані слова, чи це є гордість і багато інших пороків гріхів. Не шукаємо собі чогось легшої, з чого мені легше би було направитись, але шукаємо найважче. Починаємо з найважчого. Коли ми будемо воля по волі, крок по кроку змінювати своє Ту ваду, яка найбільше грозить моєму серці, ми побачимо, як ми змінимося повністю. Коли ми переборемо свій гнів, свою обіду, свій спильчивий характер не раз, в нашій сім'ї настане мир, в нашій сім'ї настане спокій. Вміймо прислуховуватися до нашого ближнього, вміймо прислуховуватись до наших рідних. І також стараймося принести якнайкращі таланти. Бо коли ми будемо старатись досконалювати ті таланти, ми кожного разу схочемо більше і більше талантів. І що тоді Господь скаже? Ти був вірний мені малому, увійди в радість до Пана Твого. І також навпаки, коли ми не схочемо нічого собі міняти, коли ми простіше нам сказати, я такий маю характер, в мене такий був батько, дідусь, я не можу змінитись. І що тоді Господь скаже? Ти був лінивий слуга, і ти підеш на вічні муки, де буде плач і скрегіт зубів. Тому, дорогі браття і сестри, це залежить від нас. Або ми досконалимо в своїх талантах, або ми попросту все змарнуємо. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!